Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після спокійнішої ночі в небі, ми зосереджуємо увагу на відновлених рухах танків на землі та таємних операціях на морі.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні середа, тридцяте липня. Три роки і сто п'ятдесят вісім днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною колишній командир танка Геміш де Бретон Гордон. Але спочатку основні військові та політичні оновлення за останні двадцять чотири години. Я вчора говорив про той український напад на транспортний вузол у Ростові-на-Дону, а сьогодні почну з російського удару по залізничній станції в Павлограді у Дніпропетровській області, де були пошкоджені повітряні лінії електропередач, що призвело до перенаправлення поїздів у цьому районі. Вночі ворог знову націлився на залізничну інфраструктуру, сказав офіційний представник. На щастя, серед пасажирів або залізничників не було поранених, оскільки всіх оперативно евакуювали в укриття. Це лише підкреслює, що хоча Москва найбільше атакує великі міста в цих величезних бомбардуваннях, це не є виключно так. Інфраструктура також є їхньою ціллю. Після ще одного дня з великими жертвами серед цивільного населення вчора, авіаудари були милосердно зменшені протягом ночі по всьому фронту. Вони були відносно низькими і за останні сорок вісім годин, звісно, але, як ми бачили, менша кількість дронів і ракет не обов'язково означає менше жертв. Кількість загиблих серед цивільного населення за останні ночі продовжує стабільно зростати з моменту перших повідомлень, оскільки більше людей знаходять у завалах або поранені помирають від отриманих травм. Це на передовій, де ми бачили більше активності, українці продовжують наступ у Сумах і джерела стверджують, що вони просунулися біля Юнаківки. Російські військові блогери кажуть, що вони завдали ударів біля Миропілля, Андріївки, Юнаківки та на схід від Олександрівки. У Луганську, за даними Інституту вивчення війни, російські сили продовжують оборонні операції поблизу Куп'янська, але не здійснили підтверджених просувань. Це не підтверджено, але є повідомлення, що російські диверсійні розвідувальні групи просуваються поблизу Радьківки та Марового відповідно, але ще не просунулися в сам Куп'янськ.
У Донецьку Сіверськ продовжує бути місцем одних з найінтенсивніших боїв за межами Покровська. Ми згадували про рідкісні танкові бої там нещодавно, і Хеміш скоро прокоментує це. Дійсно, українська бригада, що діє там, неодноразово заявляла про масштабні механізовані та моторизовані атаки в цьому районі. Хоча з додатковою деталлю, що росіяни використовують відволікаючі атаки, що натякає на те, що вони вчаться на уроках і адаптують стратегію. Щоб бути всебічними, атаки були зафіксовані на північ, північний схід, схід, південний схід і південь від Сіверська, тобто всюди, окрім західних секторів. У Часовому Ярі також спостерігалася активність з повідомленнями про незначні здобутки росіян на півдні та в центрі міста. У Торецьку українські сили нещодавно просунулися на північний схід Яблунівки, а росіяни – на захід від Новоспаського. Учора Сі Ен Ен повідомило, що український командир, який діє поблизу Костянтинівки, на північний захід від Торецька, сказав, що нові команди дронів з Росії добре підготовлені та проводять заходи протидії дронам, такі як запуск дронів з прикріпленими нитками, призначеними для заплутування роторів українських дронів. У критичному секторі Покровська Росія просувається на південний схід від Володимирівки, хоча, якщо подивитися на карту, бої йдуть майже на всіх напрямках, оскільки їхні сили намагаються відрізати місто. Один український офіцер, що діє там, стверджує, що російські водолази навіть намагаються проникнути в український тил через малі річки. Нарешті опубліковані кадри, як повідомляється, показують, як російські сили піднімають прапор у Темирівці. Хоча, як сказав той солдат Люку Гардінгу з The Guardian, якого я згадував вчора, підняття прапора не обов'язково означає, що територія міцно під контролем Росії. Насправді, українці, здається, натякають, що вони ті прапори піднімають як спосіб виявлення російських позицій і вбивства солдатів, які вийшли з укриття, щоб це зробити. Перш ніж я перейду до деяких оновлень про морський театр, кілька днів тому я згадав, що Starlink Маска зазнав збою, що вплинуло на багатьох солдатів на передовій протягом ста п'ятдесяти трьох хвилин. У пов'язаній історії Reuters повідомляють, що Маск наказав деактивувати Starlink під час контрнаступу восени дві тисячі двадцять другого року. За словами трьох осіб, обізнаних з цим питанням, Маск наказав старшому інженеру SpaceX вимкнути покриття в районі біля Берислава, де українські сили намагалися оточити російські війська. Цей крок, за повідомленнями, призвів до втрати зв'язку підрозділами на передовій, відключення дронів і порушення координації артилерії. Один український військовий джерело стверджував, що відключення безпосередньо сприяло провалу тієї операції з оточення. Як відомо, українські сили пізніше звільнили Херсон та інші населені пункти на західному березі Дніпра в листопаді дві тисячі двадцять другого року, але негайний вплив відключення викликав тривогу серед військових чиновників як у Києві, так і у Вашингтоні.
Це захоплююча історія, яка не була відома на той час. Ми можемо лише здогадуватися про мотиви Маска, якщо це правда, але враховуючи, наскільки нестабільною була ситуація для росіян на багатьох фронтах у той час, будь-що, що заважало діям, слід ретельно вивчити. Перебуваючи з солдатами, Зеленський без особливого розголосу підписав законопроєкт, що дозволяє громадянам України старше шістдесяти років добровільно вступати до армії під час воєнного стану. Журналісти помітили це на сайті парламенту. Захід дозволяє старшим добровольцям служити в небойових і спеціалізованих ролях, підписуючи однорічний контракт на службу, якщо вони пройдуть медичну комісію і будуть затверджені командиром підрозділу. Кожен новий рекрут проходить двомісячний випробувальний термін. Якщо визнано непридатним, контракт може бути розірвано достроково. Максимальний вік для служби не встановлюється, але всі контракти будуть автоматично анульовані після закінчення воєнного стану. На цю саму тему Kyiv Independent опублікували захоплюючу довгу статтю про демобілізацію солдатів під назвою «Чому Україна не може дозволити собі демобілізувати своїх солдатів?». Коли Зеленського нещодавно запитали, коли українські солдати, які воюють з першого дня вторгнення, повернуться додому, він відповів: «Коли ми переможемо ворога». Це знову привернуло увагу до чутливого питання про те, чи слід звільняти солдатів зі служби, поки війна триває. Як повідомляє Київ Індій, проблема полягає не стільки в законодавстві, скільки в наборі достатньої кількості людей, щоб замінити тих, хто перебуває на безперервній службі. Коротше кажучи, Україна не мобілізує достатньо військових щомісяця, щоб дозволити солдатам демобілізуватися, залишаючи сім'ї в очікуванні, коли вони зможуть возз'єднатися. У травні Зеленський сказав, що Україна наразі мобілізує близько двадцяти п'яти до двадцяти семи тисяч військових на місяць, тоді як Росія мобілізує майже вдвічі більше. У статті цитуються кілька солдатів з цього питання, включаючи Дмитра з шістдесят третьої окремої механізованої бригади, який вступив на службу на початку вторгнення і перебуває на службі понад три роки, без можливості, окрім дезертирства, звісно, залишити армію. Відсутність чітких термінів служби є серйозною проблемою, каже він, оскільки це впливає на психічне здоров'я солдатів. Водночас я чесно не знаю, як це можна вирішити за нинішніх умов, але якщо нічого не зміниться, це зрештою зашкодить армії. Пункт, що дозволяє солдатам звільнятися після трьох років служби, спочатку був включений у законопроєкт про мобілізацію дві тисячі двадцять четвертого року, однак його було вилучено перед другим читанням на прохання головнокомандувача Сирського. За умов воєнного стану українські солдати можуть бути звільнені лише за вузьким колом умов, таких як серйозні проблеми зі здоров'ям, необхідність виховання дитини або догляд за близькими родичами з важкою хворобою чи інвалідністю.
Волонтери віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які не підлягають призову, можуть бути звільнені після одного року служби, якщо вони підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири. Це була ініціатива Міністерства оборони, щоб заохотити більше молоді приєднуватися. Але в більшості інших випадків військовослужбовці зобов'язані залишатися на службі, маючи право на тридцять днів основної щорічної відпустки. Однак навіть цю відпустку можуть відмовити, якщо немає доступних замін. Це, звісно, поширена проблема на війні. Протягом історії багато солдатів вступали на службу з очікуванням коротких кампаній, але виявлялися втягнутими у роки безперервної служби, коли війни затягувалися. У Першій світовій війні, найвідоміше, мільйони добровільно пішли на фронт у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, вірячи, що все закінчиться до Різдва. Останнім часом американські солдати у В'єтнамі часто служили однорічні тури, але з ескалацією конфлікту їх знову відправляли або тиснули на них, щоб продовжити час у формі. У радянсько-афганській війні призовників неформально повідомляли, що вони швидко стабілізують дружній режим, але конфлікт перетворився, як ми всі знаємо, на партизанську війну. Ще раніше я читав розповіді про громадянську війну в Америці, коли солдати з обох сторін, спочатку підписавшись на службу на рік чи близько того, були змушені залишатися до кінця. Хоча багато хто, цікаво, досить задоволені цим, тому що не хотіли покидати свої підрозділи та товаришів, але це не було загальним відчуттям. Це дійсно залежало від того, коли і де ви служили. У будь-якому випадку важлива тема. Ми додамо посилання на цей матеріал в описі епізоду. Давайте коротко перейдемо до морських операцій. Ми давно не бачили таких. Українські спецпризначенці, за повідомленнями, знищили російське озброєння під час бойової операції на Тендрівській косі, острові біля узбережжя Чорного моря неподалік окупованого Херсона. Це повідомляє розвідка України. Вони кажуть, що операція вимагала сміливого висадження, хоча стверджують, що втрат не було. Було опубліковано відео, на якому оперативник каже: «Українці повертаються і забирають своє». Незрозуміло, чи залишилися вони там. Раніше, у серпні, українці здійснили рейд на це поселення, знищивши бронетехніку, системи радіоелектронної боротьби та укріплення. Тепер вперше опубліковано кадри першого розгортання Україною еф пі ві-дронів у відкритому морі, зняті ще у вересні під час операції біля узбережжя Криму. Група «Рейвен» з України розгорнула дрони, запущені з човнів у відкритих водах, щоб атакувати російські сили, укріплені на платформі для видобутку газу. Якщо ви пропустили це вчора, ми продовжили наше глибоке занурення, цього разу з каламбуром, у Військово-морські сили України, де Дом брав інтерв'ю у рекрутера морської піхоти. Chatham House також опублікував цього тижня звіт про стратегію Росії в Чорному морі та їхні наміри посилити свою присутність за допомогою роботизованих систем, військових кораблів та додаткових літаків. Я також надам посилання на це.
Тепер, можливо, ви бачили, що сьогодні вранці стався дуже сильний землетрус магнітудою вісім цілих вісім десятих, який викликав цунамі, що вплинуло на далекий схід Росії та спричинило евакуацію в Японії та на Гаваях. Міністр з надзвичайних ситуацій Росії заявив, що це було одне з найсильніших цунамі за десятиліття. Хоча, я повинен підкреслити, немає ознак значних пошкоджень. Нарешті лише кілька дуже коротких історій, пов'язаних з технологіями. Були оприлюднені деталі найбільшого в історії Франції зламу в сфері оборони, де, як повідомляється, були викрадені коди для бойових систем і програмне забезпечення для ядерної зброї. Атака була спрямована на французьку оборонну компанію Naval Group, яка виробляє підводні човни та військові кораблі. Хакери отримали доступ до секретних даних, які, за їх словами, також включають дані про системи бойового управління підводних човнів і фрегатів В М С С Ш А. Ми не знаємо нічого більше про те, хто відповідальний, але багато хто, зрозуміло, припускає причетність Росії, враховуючи гібридну війну Москви на континенті. Нарешті збитки, завдані тим зломом найбільшій авіакомпанії Росії, Аерофлоту, також тривають, оскільки вони змушені скасувати рейси другий день поспіль після того, як проукраїнська хакерська група взяла на себе відповідальність. Авіакомпанія скасувала двадцять два рейси, що вилітали з московського аеропорту, та сто тридцять один вхідний рейс, повідомило Інтерфакс. Також були кібератаки, що вплинули на російські аптеки, про які Хеміш розповість за мить. Але спочатку я хотів запитати його про ці поновлені атаки танків, які ми бачимо в Сіверську. Хеміш, вітаю з поверненням. Бездома, ти наш постійний експерт з танків. Як я вже казав, нещодавно повідомлялося про бронетанкові атаки з боку Росії та України, що є рідкісним явищем. Здається, з відеоматеріалів, що російські танки оснащені протидроновими конструкціями. Чи зменшує це вплив дронів? Які були твої реакції на перегляд цих відеоматеріалів?
Дуже дякую, що запросив мене, Франсисе, і привіт усім. По-перше, невелике вибачення. Якщо нас заглушать вертольоти, можливо, я вже казав, я живу на краю Солсберійської рівнини, яка є найбільшою військовою тренувальною зоною в цій країні. Цікаво, де всі українці проходять навчання на операції «Інтерфлекс», але, мабуть, зараз відбуваються великі навчання, тому що мій будинок постійно облітають вертольоти Wildcat, Chinook і Apache. Але перейдемо до питання танків, яке є захоплюючим, тому що я, мабуть, згадував у минулому, що зараз пишу книгу про танки. Я щойно закінчив розділ про битву на Курській дузі тисяча дев'ятсот сорок третього року. Зараз я пишу про висадку в Нормандії, битву між Шерманами, Тиграми та Пантерами. І що було справді цікавим у цій частині відео, так, це те, що земля насправді не виглядає не схожою на Бокаж. Бокаж – це місцевість на півночі Франції, де після початкових нормандських висадок союзники мали боротися з німцями, щоб спробувати прорватися.
Тому що сільська місцевість у цій частині України і далі на схід є своєрідно ідеальною для танкових боїв. Тож ви б подумали, що ми побачимо набагато більше танкових дій. Але я думаю, що українці стверджують, що вбили інших, а інші цифри ставлять це вище п'яти тисяч до шести тисяч. Але що б не сталося, це величезна кількість, якщо врахувати, що британська армія має близько сто сорок вісім танків на даний момент. Я повернуся до цього за хвилину. Здається, із повідомлень, які ми отримуємо з Росії, стає зрозуміло, що російські солдати втратили віру в танки, тому що, знаєте, з тих, що були знищені, більшість знищено дронами. Отже, Френсіс, ми бачимо всі ці можливості протидії дронам. І минулого року ми говорили про черепашачі танки, і ми бачили, як розроблялися інші. Можливо, ви чули, як ми з Домом говорили про веселощі Гобарта. Це було під час Другої світової війни. Генерал сер Персі Гобарт, досить старий офіцер танкового полку, розробив усі ці танки для різних застосувань. Вони мали вогнеметний танк, танк з флейлом, який підривав міни, коли рухався вперед, танки, що могли плавати. На полі бою потрібно знайти спосіб вижити і діяти. І е, саме тому ми бачимо ці неймовірні машини, танки з величезними клітками на них. І насправді у цьому відео це виглядає як маленька будівля, що рухається, але це ми вже обговорювали раніше. Можливості танка – це баланс між вогневою міццю, захистом і мобільністю. І якщо ви зможете досягти цього балансу, ви знаєте, танк все ще є дуже життєздатною бойовою платформою на полі бою, як це було протягом останніх ста сімнадцяти років. І я думаю, що це відео дійсно ілюструє цілу низку речей. Отже, для тих, хто не бачив, це український танк, ймовірно, Т сімдесят два. Ми не думаємо, що це один із західних танків, Леопард два або Челенджер два чи Абрамс, але це цілком можливо. Перше, що ви помічаєте, це те, що він маневрує самостійно. Ви, напевно, чули, як ми, танкісти, говоримо про те, що ніколи не використовуємо танки ізольовано. Це не те, як нас навчали, тому що ви хочете взаємної підтримки та захисту, коли рухаєтеся, але цей український танк діє самостійно. Моя думка з цього приводу полягає в тому, що це взаємна підтримка, або, як ми її називаємо, захист, надається чимось іншим, ймовірно, всією групою дронів. І той факт, що, як я вже згадував, бо боказ або багато живоплотів на півночі Франції робить дуже важким побачити, що знаходиться по іншу сторону живоплоту, через що так багато союзних танків було втрачено у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Але насправді спосіб ведення танкової війни зараз полягає в підсиленні дронами, тож кожен танк матиме прив'язаний до нього дрон, і хоча на відео це не видно, дуже ймовірно, що цей український танк, який маневрує, має пару дронів, які насправді шукають цілі, і цей масивний російський танк, схожий на черепаху, є дуже легкою ціллю.
А потім ви бачите, як він рухається навколо живоплоту і стріляє на відстані приблизно сто метрів. Це неймовірно близько. Я маю на увазі, зазвичай щодо вогневої потужності вашого танка, ви хочете використовувати його можливості. Challenger два може знищити російський танк на відстані майже трьох кілометрів. То чому ж ви підходите на відстань сто метрів? І, звісно, ви знаєте, що російський танк може бути захищений від дронів, але він не захищений від сто двадцятип'ятиміліметрового твердого вольфрамового дротика, яким стріляють ці танки. І це надзвичайно ефективно. Я думаю, однією з проблем, з якими стикнулися росіяни, є тренування. Я думаю, я вже описував раніше, коли був командиром першого королівського танкового полку, знадобився приблизно рік, щоб навчити полк виконувати маневрові операції, чому ми цього і не бачимо. Тож, коли дивимося на захист, поточний захист від дронів на танках – це ці масивні клітки і майже гофроване залізо, що може захистити вас від дронів, але робить легкою мішенню для всього іншого. Багато людей запитують мене, хіба ми не вчимося на уроках того, що відбувається в Україні, і, і я вже згадував раніше, що ми сподіваємося залучити армію, що їхню команду з вивчення уроків на землі в Україні останні на якомусь етапі, як тільки отримаємо всі дозволи. Отже, ви можете почути з перших вуст, чого ми навчаємося в Україні і як адаптуємо наші військові можливості, наші тактики, щоб відобразити поточну битву. Я маю бути дуже обережним, щоб не розкрити жодних конфіденційних даних, але, безумовно, спілкуючись з людьми, які зараз працюють над командою Challenger три. Отже, Challenger три – це наступне покоління британського танка, яке виробляється творчо. один, два, три, і я провів двадцять п'ять років на одному і двох, тому я сподівався, що вони назвуть це якось інакше. Але насправді, обговорюючи деталі, так, я думаю, вони дійсно зрозуміли правильно. І одне таке, повертаючись до початкового питання, Френсіс, я знаю, цей мій звичний обхідний шлях, щоб дійти до цього, це питання дронів. Якщо у вас є захист, який робить вас вразливими до інших речей, то це не справжній захист. Я опублікував відео днями про те, що турки щойно запустили новий, ну вони називають це танком, це свого роду лазерний танк, який насправді призначений не для знищення інших танків як таких, а для здатності дронів стріляти багатьма лазерами. І це дійсно такий вид відповіді. І якщо у Challenger три було б щось подібне, і це відкрита інформація, що лабораторія оборонних наук у Портон-Даун працює над комплексом захисних засобів для дронів, який можна встановити на броньовану машину, таку як танк. Він буде випускати багато, якщо не тисячі лазерів, щоб знищити тисячі дронів.
І коли ви поєднуєте це з тим, що ми називаємо РЕБ, радіоелектронна боротьба, іншими словами, здатність знищити електронний зв'язок дрона з його станцією управління, тоді ви можете забезпечити дійсно ефективні комплекси захисту, але без підвищення вразливості танка. І це той напрямок, в якому ми рухаємося. Тож я вважаю, що це дійсно, дійсно позитивно. Отже так, дуже довга відповідь на ваше запитання, Францисе. Сподіваюся, я охопив його достатньо детально.
Детально, Геміш. Велике спасибі за роздуми щодо цього. Тепер я згадував ще одну історію, і це, звичайно, кібератаки на Росію останнім часом. І хоча, звісно, вони впливають на деякі групи значно більше, ніж на інші, ми не повинні перебільшувати це. Я знаю, що у вас є деякі думки щодо їх значення.
Абсолютно. І я сподіваюся, що люди зрозуміють цей контраст, переходячи від танків до кіберпростору, але це реальність сучасного поля бою. Дехто міг бачити Національний центр кібербезпеки у Великій Британії, який є частиною, що підготувала звіт, дійсно попереджаючи всіх. Росіяни справді намагаються атакувати нас з кіберперспективи, і будь-хто, хто регулярно користується Marks і Spencer або Co-op, знатиме про проблеми, які вони мали, і згідно з Центром кібербезпеки все це російське. Українці дійсно показали, що вони розуміють те, що під час Другої світової війни називали виконавчим управлінням спеціальних операцій. Це працює за ворожими лініями фізично, але також електронно. Робіть усе, що можете. Те, що ми називаємо глибокою битвою, щоб спробувати вплинути на ситуацію. Бо ми бачимо, що в ближньому бою, як ми називаємо, або тактичному бою, Україна все ще в незбалансованому стані. Росія має більше танків, більше боєприпасів тощо, тощо. Як отримати перевагу? Ви отримуєте перевагу, намагаючись контролювати е, глибоку е, битву, е, роблячи неочікуване. І е, якщо хтось хоче дізнатися більше про це, е, китайський філософ Сунь Цзи, е, він чудово описує непрямий підхід і робити речі, які не обов'язково є прямими. І саме тут кібернетика відіграє роль. І, Францисе, ви згадали на початку про те, що Аерофлот зазнав кібератаки. Здається, є дві українські кібергрупи, які виконують неймовірну роботу. Тепер атака на Аерофлот – це свого роду блискуча операція, також пов'язана з аптеками. Ми розуміємо, що основна аптечна мережа в московському регіоні, дев'ятсот аптек, була зламана. Я думаю, що дійсно розумно в цьому те, що це було спрямовано на впливових людей. Без бажання звучати занадто банально, це люди в Москві та Санкт-Петербурзі, які фактично контролюють і керують країною та мають будь-який вплив за межами Кремля. Отже, зосередитися на них, мабуть, правильно, тому що вони, здається, не дуже переймаються тим, що мільйон солдатів було вбито або поранено на передовій.
Але коли їхнє повсякденне життя починає зазнавати впливу, тоді, безумовно, я маю на увазі, росіяни, здається, вміють дуже добре контролювати соціальні мережі, але, знаєте, вони не можуть контролювати аптеки, які не можуть відкритися, вони не можуть контролювати аерофлот, який не може літати, тому що його було електронно атаковано. Моя, так би мовити, фінальна частина на цю тему, і ми багато разів говорили про операцію «Павутина», яка, знову ж таки, глибоко підтримується електронікою. І це також показує, що в Росії є досить багато людей, які готові підтримувати і допомагати цим речам, як це було в Європі, коли працювало управління спеціальних операцій. Тож, я думаю, що такий всебічний підхід – це саме те, що українці повинні робити. І давайте сподіватися, і я знаю, що ви це висвітлювали вчора, коли Трамп скоротив свої п'ятдесят днів до десяти днів до того, як санкції та тарифи набудуть чинності. Хоча він сказав на зворотному шляху до Штатів на борту Air Force One, що він не був абсолютно переконаний, що це матиме значення.
Але коли ви все це зберете разом, сподіваюся, це матиме значення. І те, чого ми всі хочемо, це справедливий мир для України якомога швидше. Кінець.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.